Новини фронту. Гучно вибухнуло та яскраво палало у тимчасово окупованому Луганську. Там вночі невідомий безпілотник обійшов усі радіолокаційні пастки та влучив прямісінько у нафтобазу рашистів. Про це повідомив начальник Луганської військової адміністрації Артем Лисогор. СБУ затримали зрадника, який напередодні минулого нового року скоригував ворожі ракети на Київський університет імені Шевченка. Після цього випадку чоловік не заспокоївся та продовжив здавати ФСБ інформацію про військових у столиці та на Житомирщині. Тепер покидьку загрожує довічне ув'язнення. І наостанок про силу духу та очікування свят на фронті. В 6 кілометрах від Бахмуту з'явилася патріотична різдвяна ялинка. Її встановили наші бійці та прикрасили красуню золотими та синіми кульками. Заметені дороги, неприбрані тротуари та повалені дерева. Львів'яни діляться фото та відео наслідків негоди та нарікають на комунальні служби. До прикладу, на Сахарова люди ризикують життям на обмерзлих сходах, а на дорогах Львова та області патрульні буквально з ніг падали, допомагаючи водіям вибратися з кучугур снігу. Чиновники запевняють, що зі снігопадом пораються як можуть. Без електрики залишилося 134 населених пункти, а дороги прибирають постійно.
Дорога Т-1418, Самбір-Нижанковичі, працює КДМ.
Величезна кількість опадів добряче гальмує комунальників. До подолання наслідків доєдналися буквально всі служби. Поки одні забирають з дороги повалені дерева, інші регулюють рух. Метеорологи кажуть, що найближчими днями сильних опадів не буде, а от температура впаде до 5-13 градусів морозу. Тож варто бути обережними та дбати про своє здоров'я. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Державний фонд енергоефективності планує провести пілотний проект програми «Грін Дім», що має на меті стимулювати ОСББ встановлювати в будинках альтернативні джерела енергії, сонячні панелі та теплові насоси. До участі у цьому проекті запрошують тих, хто вже скористався програмою «Енергодім», що дозволяє утеплити, модернізувати, замінити всі комунікації у будинку тощо, а також тих, хто взяв участь у програмі «Віднови дім». Фонд компенсовуватиме 70% вартості матеріалів для встановлення у будинках альтернативних джерел енергії, а приватному сектору – 50%. Програма запрацює наприкінці весни 2024 року. Зараз на втілення цієї програми виділили 2 мільйони євро. Це кошти від наших іноземних донорів та нашого уряду. У фонді наголосили, що енергетична безпека будинку – це безпека і енергетична незалежність нашої держави загалом.
Вихідними у Львівському ліцеї імені Героїв Крут провели змагання операторів роторних дронів серед старшокласників та кадетів ліцеїв військового типу. Загалом участь взяли 7 команд, дві з яких приїхали до нас з інших областей України. Учням необхідно було виконати 5 вправ. По-перше, відзняти проморолик представлення своїм дроном, а потім на час подолати траси індивідуально та у команді, а також доставити умовні медикаменти та провести аеророзвідку і знайти команду суперника. Той, хто впорається найшвидше, той і переміг.
Найцікавіше для мене це переслідування одного дрона за іншим, тому що це командна вправа, де ми можемо бачити, як працює команда і наскільки вона згартована. Готувалися ми довго, можна сказати. Ми відпрацьовували кожний крок, кожний політ, щоб все у нас було ідеально.
Змагання подібного типу проводяться для учнівської молоді вперше в Україні.
Змагання потрібно, бо далі я планую поступати в вищі військові заклади сектору оборони України і на спеціальність або аеророзвідка, або, ну, в основному щось пов'язане з дронами. Найцікавіше буде п'ятою пошук команди, яка буде десь замаскована в лісі під снігом. А найскладніше, певно, буде проліт тої ж самої траси, тому що зараз такі погодні умови і, напевно, буде важко підібрати оптимальний маршрут.
Організатори відзначили, що цей напрямок роботи з учнями зараз дуже важливий.
Для школярів це ще далека перспектива. Кожен, хто потрапляє потім на фронт, він проходить ще до підготовку. Але саме основне, щоб вони зацікавилися, щоб вони базові якісь навички отримали і мали можливість розвинути, це, звичайно, їм піде на користь. В школах львівських цей елемент уже вводиться, і це якраз є приклад того, оскільки вони проходять підготовку цю саме в цих центрах національно-патріотичного виховання, то, відповідно, ці центри, побувавши тут, вони візьмуть це на озброєння. А так, то це є один з напрямків чи один з розділів такого предмету, як захист України.
Додамо, що за результатами змагань перемогу здобула команда ліцею імені Героїв Крут. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів. До Львова з Польщі повернули відреставровану скульптуру Скорботного Хреста. На верхівку каплиці Боїмів її повернуть після відновлення куполу. Демонтували скульптуру ще 2 роки тому. Повністю завершити реставрацію мали тут, у Львові. Тоді чекали на спеціальний лазерний пристрій для очистки, що мали привезти з Польщі. Але через повномасштабне вторгнення доставка була неможлива, тому вирішили вивезти скульптуру до Варшави. Там провели детальні дослідження та відновили цей витвір мистецтва. Також доповнили втрачені елементи, зокрема німба та тернового вінця. Потім Скорботного Хреста експонували в одній з галерей у Варшаві. Тепер вона нарешті потрапила додому. Вже з середини січня наступного року вона буде доступна для огляду у межах українсько-польської виставки «Те, чого не видно».
Запал та хвилювання на арені 300 аматорів з 11 областей України з'ясовують, хто ж з них сильніший та вправніший борець. Львівський турнір «Lemberg Fight Cup» зі змішаних єдиноборств змагання серйозні та дуже престижні, переконують спортсмени.
На цьому турнірі представлено 11 областей зі всієї України. Цей турнір є престижний, до нього хочуть їхати, до нього готуються. Наша збірна зайняла перше загальне командне місце в світі серед спортсменів 18-20 років. Це є дуже високий результат.
Досить хороший турнір в плані того, що сюди з'їжджаються сильні представники з різних регіонів, і для обкатки спортсменів це саме що не є найкращий захід.
Учасникам турніру від 10 до 25 років і протягом 2 днів вони показують свої вміння на 5 різних локаціях. 17-річний Давид посилено готувався до змагань 2 тижні і щойно переміг у відбірковому спарингу. Хлопчина зізнається, що його сила у контролі емоцій.
Перший бій видався мені досить легко. В другому бою мені було вже складніше, але все одно я переміг, прям дуже не відчував, що дуже є якась складність певна. Стараюсь просто добре поспати, не переживаю, не думаю про завтрашній поєдинок, щоб не перегоріти.
Вінницька збірна вже втретє виступає у Львові, вже має чималий арсенал перемог на світових аренах. Тренер переконує, що українські борці вважаються одними з найсильніших. І секрет тут у мотивації.
Під час війни тренери знаходять місце, час, згуртовують дітей, не дивлячись на те, що багато спортсменів виїхали, все ж таки ми знаходимо можливість проводити тренування і під час війни виїжджати на досить такі потужні всесвітні заходи. Кожен воює на своєму фронті, кожна наша перемога присвячується нашим хлопцям, які зараз боронять нас. І завдяки, то можна сказати, вони нас мотивують на ці перемоги.
Організатори турніру «Lemberg Fight Cup» кажуть, що основна мета змагань не лише виявити найсильнішого, але й дати молоді приклад правильного та здорового життя.
Завдання, перш за все, виховати порядну людину для суспільства, так? От. Адже спортсмени це мають бути прикладом у всьому. Це, я думаю, це саме головне, що може бути. І сильну націю, адже ми українці, ми повинні бути сильна нація.
Хочу подякувати в організації цього турніру президенту Федерації змішаних єдиноборств Олегу Грицюку, який організовує цей турнір, також нашим постійним партнерам та спонсорам та генеральному партнеру В'ячеславу Чепілю, це почесний президент нашої федерації.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Фехтувальниця Анна Максименко вперше виграла юніорський кубок світу. Змагання відбувалися у німецькому Лаубгаймі. Додамо, що за перше місце боролися 202 шпажистки. До цього найкращим результатом львів'янки на такому рівні було 13-те місце на аналогічних змаганнях у січні минулого року.